Усім привіт! Ви на каналі Тут цікаво! Електромобілі – це не лише модна фішка сучасності, а й технологія, яка має глибоке коріння в історії. Вони вже змінюють світ тихо, економно та екологічно. А ще з ними пов'язано чимало цікавих і несподіваних фактів. Тож давайте розглянемо цікаві факти про електромобілі, щоб дізнатися більше про технології, які стають повсякденністю. Електромобілі з'явилися раніше, ніж авто з двигуном внутрішнього згорання. Саме так, перші електромобілі з'явилися ще у дев'ятнадцятому столітті, приблизно за сорок-п'ятдесят років до того, як Карл Бенц зібрав перший у світі бензиновий автомобіль. Сьогодні невідомо, хто винайшов перший електромобіль. Першість приписують декільком людям, адже майже в один і той самий проміжок часу на різних континентах планети інженери винаходили та експериментували з електромоторами. Наприклад, у тисяча вісімсот тридцять сьомому році шотландський винахідник Роберт Девідсон створив перший прототип електричного візка, який працював на гальванічних батареях. Деякі історики вважають, що електромобіль винайшов угорський фізик Аньош Едлік приблизно у тисяча вісімсот двадцять восьмому році. Винахідник зібрав невеликий прототип візка, який рухався за допомогою винайденого ним електродвигуна. Приблизно у той же час, у тисяча вісімсот тридцять четвертому році, американський коваль Томас Девінспорт винайшов свій електродвигун та застосував його на візку, який їхав по колії. Якщо ж говорити про електромобіль з власним джерелом живлення, який призначений для перевезення людей, тоді його винахідником можна вважати французького інженера Густава Трове. У тисяча вісімсот вісімдесят першому році Трове встановив на триколісний велосипед нещодавно винайдений акумулятор та електродвигун компанії Siemens, у якому самостійно покращив ефективність. дев'ятнадцятого квітня того ж року Густав Трове проїхався центром Парижа на своєму електромобілі. Цікаво, що на межі дев'ятнадцятого-двадцятих століть електромобілі конкурували з паровими машинами і ранніми бензиновими авто. У тисяча дев'ятсотому році кожен третій автомобіль у США був електричним, а на вулицях Нью-Йорка вже тоді можна було побачити електротаксі. Занепад електромобілів пов'язаний із винаходом стартера. Коли з'явився електричний стартер для бензинових авто, їх стало легше запускати, і попит на електромобілі різко знизився. Справжнє відродження електрокарів почалося у дві тисячі десятих роках. Це стало можливим завдяки вдосконаленню акумуляторів і розвитку компаній на кшталт Tesla. Tesla не була першою компанією, яка почала відроджувати електромобільність. До Ілона Маска електромобілями вже займалися такі гіганти, як General Motors, Toyota і Nissan.
Сьогодні вже існують електромобілі з запасом ходу понад сімсот кілометрів. Це вже не фантастика, такі авто доступні на ринку. Для порівняння, електромобіль Роберта Девідсона на повному заряді міг проїхати лише дві цілих чотири десятих кілометра. Окрім того, сучасні електромобілі можуть розганятися до ста кілометрів за годину за менш ніж дві секунди, а також бути швидшими за деякі спорткари. І знову порівняння. Електричний візок Девідсона мав максимальну швидкість шість кілометрів на годину. У Норвегії кожне друге авто електричне. Це світовий лідер за кількістю електромобілів на душу населення. Європейський Союз планує повністю відмовитися від автомобілів з двигуном внутрішнього згоряння до дві тисячі тридцять п'ятого року. Таким чином, країни хочуть покращити екологічну ситуацію, пов'язану з викидами С О два. Батарея – найдорожча частина електрокара. Вона становить до сорока відсотків вартості авто, але з кожним роком стає дешевшою. Ще одним цікавим фактом про електромобілі є те, що вони надзвичайно тихі. На низьких швидкостях електрокар можна навіть не почути. Саме тому в деяких країнах їм додають штучний шум. Електромобілі – це не тільки про екологію, а й про економію. Витрати на паливо і обслуговування в рази нижчі, ніж у бензинових машин. Україна є у списку країн, де активно розвивається електромобільність. У великих містах уже є зарядні станції, а кількість електрокарів щороку зростає. Якщо сподобалося дане відео, не забувайте про лайк та підписку на наш канал, де вас чекає ще дуже багато чого цікавого. До нових зустрічей!